Чирик-чирик, народ. Хочу показати вам цікавий реплей. Продовжуємо шлях до трьох відміток уже на десятій E п'ятдесят M. У мене вже майже закінчились пісочні танки цікаві, які я там хотів три відмітки отримати. Рішив не хотіти. Ну тут, як завжди, вибираємо, їдемо на точку Б. Неважливо, чи по точкам, чи по перевазі, чи може останнього було фрага. На точку А взагалі нема смисла їхати. Раз на Пасху да поїхав і то, то просто загасили толпою. Завжди краще їхати сюди. Майже завжди. Там одна СТшка, не страшно, хоча там вона імбова, К П З п'ятдесят два. Явно сильніше, ніж Е п'ятдесят М. Ну, точку взяв, поки не бачив засвіту. Бо інформації мало. Бачу одного мауса, але від цього інформації більше, ну, легше не стало. Так, бачимо більш-менш сетап. Маус тупить, щось ще залишається, вірить, що його броня не пробиває. Думав, що туди тачку, але ну, Маус скоротили, бо не можна попасти. Думаю, ну що, ну раз дають, треба брати ще одну точку. Як не як, шлях до трьох відміток, майстер треба брати. Тут бачу Ф В сорок нуль нуль п'ять стрілявся. Маус не що страшне, може зараз і доб'ють, а от Ф В сорок нуль нуль п'ять це страшне. Я так планував. Бабаху треба забирати. З підбоєм, на жаль. І що ви думаєте? Мав я надію на свого Мауса, але мій Маус забив болт і поїхав своїми справами на точку Б кататися. Ну, як завжди, понадіявся на тімейта. Прийшлось один проти двох стрілятися. Повезло, що сорок нуль п'ять дуже активний. Тупо повезло. Тут розвожу від бортика. Хоч збиваються катки, але хоча б без дамагів. Х П треба економити. Тут по К Д я думав, що я встигаю три вистріли дати без урона. Дав на всякий случай фугас, вдруг пройде альфа, щоб зразу вже забрати. Ну, але як завжди, думаю, ну що, мій там ж такі мощніші ребята, Маус, який мене вже раз кинув, ну все, можна їхати. За СТ-шку я загубив СТ-шку на карті, абсолютно, взагалі її не бачу. Бачу, ага, надо що там забрати. Дві точки мої капають, це дуже важливо. Для досвіду, для трьох відміток, для майстра. Думаю, так. Вдарив знизу, а там, блін, мотор у нього спереді. Треба бити по Б К. Б'ємо по Б К зверху. І тут нарешті хоч підкрутило.
Думаю, так, цей бідолага від мене не відстає. Дивлюся, реально, чувака ще, ще три танки збоку. Я один шот, але він от прям упоротий, хоче мене. Раз получив, далі дивиться на мене. Дуже він хоче забрати. Думаю, ну ладно, ладно. Знову акуратно виїжджаю, ще раз хоче мене. Упорат. Що це таке? Що ти робиш? Думаю, я сейвлюсь, я сейвлюсь, мої точки капають, треба жити. Треба досвіду. Дуже акуратно. Бачу, оп, вже один шот. Бадгер забіг, хоче його забрати, але треба йому аж за кут заїхати. Забирає четвертий фраг воїн. три дев'ятсот, дамаги небагато. Але це такий танк, що йому багато не треба, на нього вони капець там багато грають. І що? Тупо завдякуючи чотирьом фрагам і точкам получаю майстер. Отак. Ставте лайки, підписуйтесь, щасти. Бажаю вам такі же легкі поєдинки, як цей.